Полтавщина шоста за площею серед усіх областей України. Вона налічує двадцять п'ять районів, п'ятнадцять міст і майже дві тисячі сел, де проживають майже півтора мільйони людей. З них майже триста тисяч в обласному центрі, місті Полтава. Саме тут знаходиться головний офіс молодого, але добре відомого в регіоні підприємства «Полтавафарм».
Підприємство «Полтавафарм» – це майже двісті двадцять аптечних закладів по всій області. І всі вони, вони соціально орієнтовані на учасників АТО, пенсіонерів та інші категорії, які потребують допомоги від держави. Саме в аптечних закладах «Полтавафарм» передбачена п'ятивідсоткова націнка для купівлі аптечних препаратів для воїнів АТО по всій області. Саме підприємство «Полтавафарм» надає допомогу на схід нашим воїнам, які потребують таких необхідних медичних препаратів, не просрочених, але з великим, з великим терміном дії. В мережі аптек діє програма «Доброзичлива аптека», відповідно до якої фахівці надають безкоштовну консультацію для всіх категорій населення.
Обласне комунальне підприємство «Полтавафарм» було засноване у дві тисячі четвертому році рішенням сесії Полтавської обласної ради. Підприємство створили з метою забезпечення населення, закладів охорони здоров'я, підприємств, установ і організацій якісними та безпечними лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Основними напрямками діяльності підприємства є забезпечення сприятливих виробничо-економічних умов для здійснення державної політики в забезпеченні закладів охорони здоров'я та населення лікарськими засобами, формування необхідних резервів на випадок епідемій, стихійного лиха, надзвичайних ситуацій, забезпечення пільгових категорій населення, удосконалення фармацевтичної діяльності, впровадження нових технологій. Сьогодні до складу підприємства входить двісті двадцять один аптечний заклад. Це аптечний склад, сто вісімнадцять аптек, сто два аптечних пункти, з них в селах розміщено сто аптечних закладів, що становить близько сорок п'ять відсотків від їх загальної кількості. Забезпечення населення ліками в населених пунктах, де відсутні аптечні заклади, проводиться через медичних працівників фельдшерсько-акушерських пунктів або амбулаторій загальної практики сімейної медицини шляхом укладення з ними відповідних цивільно-правових угод. Тільки за перші шість місяців дві тисячі шістнадцятого року сільським мешканцям було таким чином реалізовано лікарських засобів і виробів медичного призначення на суму більше дванадцяти мільйонів гривень. Забезпечення населення та лікувально-профілактичних закладів наркотичними засобами, психотропними речовинами та прекурсорами здійснює аптечний склад і тридцять п'ять аптек підприємства, які охоплюють всі райони Полтавської області. Вісім аптек підприємства в Хоролі, Глобиному, Лохвиці, Диканці, Решетилівці, Полтаві та Кременчуці здійснюють виготовлення лікарських засобів за рецептами лікарів та за вимогами замовленнями лікувально-профілактичних закладів. А дві аптеки підприємства у Полтаві та в Кременчуці здійснюють виготовлення ліків в асептичних умовах. Це ін'єкційні розчини, очні краплі тощо. З метою доступності медикаментозного забезпечення для населення в нічний час організована цілодобова робота шістнадцяти аптечних закладів. Крім того, три аптечних пункти цілодобово працюють в ургентні дні роботи лікувально-профілактичних закладів. Для покращення обслуговування населення в сучасних умовах в аптечних закладах підприємства встановлено сімдесят п'ять банківських терміналів.
Полтавське обласне комунальне підприємство «Полтавафарм». Це мережа з двохсот двадцяти аптек, які покривають фактично всю територію Полтавщини, більше, ніж в ста сільських населених пунктах нашої області. Також це ще робота в шестисот п'ятдесяти фельдшерсько-акушерських пунктах на селі, там, де не достає жодна приватна мережа. Сьогодні ми працюємо по своєму стратегічному плану, який ми розробили всі разом, всі працівники, все керівництво «Полтавафарм». Власне аптечне виробництво. Це ті лікарські засоби, які не виробляє жоден завод в Україні і в світі. Це органічні лікарські засоби, в яких не застосовуються жодні хімічні добавки, жодні неорганічні сполуки. Це чисте виробництво і чиста якість, яка виробляється в наших аптеках. Ми зосереджуємо її зараз в трьох аптеках області. Це двісті сьома аптека міста Полтави та двісті дванадцята міста Кременчук і сто тридцять п'ята міста Хорол. Далі, це розвиток аптечної мережі. Ми відкриваємо нові аптечні пункти і аптечні заклади в містах, селах і селищах області. Уже відкрито на сьогоднішній день аптеки в Опішні, в Чорнухах, в Рибцях, в місті Полтаві. Також планується відкриття в місті Миргороді, в місто Лубни і місто Кременчук. Я не говорю про села, де ми дуже активно зараз співпрацюємо з місцевими радами, з місцевими громадами про відкриття в амбулаторіях аптечних пунктів для ще більш кращого забезпечення сільської місцевості. Ми дуже хочемо, щоб кожна людина Полтавщини знала, що «Полтавафарм» працює на них. Той, хто може собі дозволити купити, той, хто не може собі дозволити купити, ми також забезпечимо і дуже багато допомагаємо. Зараз працюють соціальні програми для солдатів, для воїнів АТО, для ветеранів Другої світової війни, для воїнів-інтернаціоналістів, де в аптеках по всій області реалізуються ліки з надбавкою всього п'ять відсотків, при середньоринковій націнці двадцять п'ять відсотків. Далі ми напрацювали програму для дітей-інвалідів, яка також забезпечує діток, тих, хто не може і не вистачає коштів з місцевих бюджетів, ми також їм з мінімально, по мінімальній ціні, з мінімальною націнкою передаємо ці ліки. Зараз створюється мережа аптек для пенсіонерів. Також важливий напрямок – це контрактне виробництво. Це буде ноу-хау «Полтавафарм». Ми зараз напрацювали вже пакет препаратів, які буде випускати спільно з двома українськими заводами наше підприємство під торговою маркою «Полтавафарм». «Полтавафарм» потребує допомоги І влади на місцях в тому числі, щодо надання пільгових умов по оренді приміщень, щодо надання пільгових умов навіть при передачі на баланс деяких, під, деяких приміщень нам на Полтавафарм. Тому що це дозволяє знизити наші витрати, відповідно знизити націнку для мешканців тих населених пунктів, які представляють цю владу. На сьогодні ми активно працюємо над ребрендингом Полтавафарм. Незабаром, я думаю, на протязі року-півтора всі аптеки Полтавафарм будуть під новим брендом, під новим знаком і будуть пізнавані. Аптека повинна мати обличчя, а Полтавафарм буде мати обличчя, яке знатиме вся Полтавщина.
Особливе ставлення на підприємстві до інвалідів та учасників бойових дій. При відпуску лікарняних засобів за готівку ветеранам війни, учасникам бойових дій за перші шість місяців дві тисячі шістнадцятого року аптечними закладами підприємства надано знижок на суму майже п'ятсот тисяч гривень. Підприємство також забезпечує ліками постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції на всій території області, здійснює відпуск медикаментів іншим декретованим верствам населення. За рахунок цільових видатків обласного бюджету через всю власну мережу Полтавафарм забезпечує хворих на цукровий діабет препаратами інсуліну. Одним із завдань, що стоїть перед підприємством, є подальший розвиток соціальної спрямованості. Вже зараз ветерани війни, учасники АТО, воїни-інтернаціоналісти можуть придбати ліки на весь асортимент із мінімальною націнкою п'ять відсотків.
Ми з вами знаходимося на обласному аптечному складі П К П «Полтавафарм», який призначений для зберігання запасів лікарських препаратів і е, товарів аптечного асортименту, для е, отримання їх від поставщиків і формування заказів для наших аптечних закладів, аптечних пунктів і аптек. На е, аптечному складі створені всі умови для правильного зберігання медикаментів.
Наша аптека була створена ще в шістдесятих роках минулого століття. Первісно вона була створювалася як міжлікарняна аптека для забезпечення лікувально-профілактичних закладів області. До того часу ми зберегли всю, всі свої функції, які первісно покладались на аптеку, і мало того, ми більше розширили і виробництво, і сфери діяльності. Ми здійснюємо діяльність, пов'язану з обігом наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. Участвуємо в державній програмі замісної підтримувальної терапії для наркозалежних. Участвуємо в програмі по забезпеченню інсулінами хворих на цукровий діабет.
Ми працюємо для людей. Наша задача в першу чергу забезпечити сільське населення доступними і якісними ліками. Так як сільське населення не має можливості доїхати в районний центр, в обласний центр, і тому ми забезпечуємо через аптеки, а також через ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти, які реалізовують також ліки населенню.
Найголовніше завдання Полтавської обласної ради – зробити все, щоб аптечна мережа «Полтавафарм» не просто збереглася, а розвивалася і повністю виконувала свою соціальну функцію.
Полтавафарм. Бути ближче до людей.